Усіх вітаю у новому відео. Розпочинаю його сьогодні з приготуванням смачних млинців. Ось обсмажую начинку для млинців. Тут у мене курочка з цибулькою, ще додам декілька столових ложок сметанки. Зазвичай люблю додавати вершки, щоб соковитіша була курочка, але не було вершків, тому додаю сметанку. Можна також додати і натуральний йогурт, якщо є. Теж буде дуже смачно. Я вже не раз говорила, що дуже любимо ми млинці, тому що це такий безпрограшний варіант, який можна придумати з будь-якими начинками, це завжди буде дуже смачно.
Somewhere I don't know. Give me your freedom. Whoa, you love me to pieces, get me in. Don't you pandemonium. Life is so easy.
Часто запитували про ось цей млинок електричний. Я його купувала в магазині Kaufland вже дуже давно. Хто за мною давно, знає. Тому я до цього часу ще батарейку не міняла. У мене досі ще працює тут батарейка. Дуже добре, не розряджається він швидко. Бо буває таке, що кажуть, що швидко розряджається батарейка.
The limit of love is endless, I know. Just do what you want with me. Mm. Yeah, I want it all.
Все, млинці готові, нічого з ними робити не буду, обсмажити не буду. Ось в такому вигляді будемо їх їсти. Просто нагрію їх пізніше, бо вони вже холодні. Так, зараз швиденько перемию все, поставлю на свої місця.
I wake up from the sunshine on my face. So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet. Being to myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark.
Ну що, друзі, можете мене привітати. У нас вже стоїть душова кабіна. Шість днів. Шість днів її чекали. Так довго я вже мрію в неї залізти. Це вчора її ще поставили. Вчора це в нас середа була.
Поставили її, все засиліконили, звісно. Тут вже по-другому зробили, вже, якщо, не дай Бог, що станеться, то вже просто зняти ось цю штуку і під низом подивитися, а не так, як воно було все замуроване, що потрібно було все демонтувати. І, і бачите, хто там бачив зі мною давно, у нас була така низенька, вона просто, ну, ось так посюди, от, що можна було тільки просто стати в неї, а це вже, ну, прямо пів ванни. Якщо тако лягти, ноги <laughs> закинути десь ось сюди, то можна навіть полежати. Головне потім розігнутися назад. Словом, треба все це відмивати, але перед цим спочатку я хочу пофарбувати волосся, бо я вже така сива. Просто капець, я вже мрію пофарбувати волосся, брови свої привести в порядок, бо вони в мене такі світленькі. Хочу також їх пофарбувати вже. О, планів у мене багато. Зараз передіну футболку. У мене це така робоча футболка, яку я одягаю, коли фарбую волосся. І хотіла би ще в ідеалі, коли приведу тут все до порядку, вимию, пофарбувати ось цю штуку. Потім покажу, чому я її хочу пофарбувати. Ось, тому приступаю. Спочатку почну з волосся свого, а тоді вже все інше. Треба все інше робити вже гарною.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown.
Все, я пофарбувалася, засікаю сорок хвилин і буду змивати. Зараз ще бровки пофарбую, щоб вони якраз пофарбувалися. І зустрінемося вже з вами, коли я буду гарна. Ну що, я вже пофарбувалася, точніше вже помилася. Волосся ось так буде висохати, як кудрявенька. Брови в мене вже з'явилися. Приступаю до роботи. Я почала з того, що нанесла за допомогою щіточки на шви доместос. Він з хлором іде і дуже добре виїдає якісь забруднення зі швів. І, до речі, був ще трошечки такий грибок, пліснява була.
Тому теж дуже добре обробити доместосом, і у кого білі шви, якщо вони пожовтіли часом, то теж доместос дуже класно їх відбілює. Ну і приступила вже до того, що мию скло, зняла дверки, бо вирішила їх буде так зручніше потім помити у самій душовій, тому що внизу є такі забруднені місця, де багато зібралося нальоту, тому вирішила також ці місця залити вже в самій душовій і так відмити їх. Ну а саме скло ось це я мию завжди з допомогою губки, гарненько відмиваю його, а потім стягую це все гаджетом, таким як для скла, дуже зручно ним, не залишається ніяких розводів і дуже швидко.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it easy.
Відмила також вже поличку і повертаю її, прикручую вона за допомогою там такого болтика, прикручується до цієї системи душової, прикручую її і розставляю все на свої місця.
Will you carry me like I am whole again? Wait,
З цією частиною я закінчила, вимила всю душову, скло блистить, прозоре, чистеньке, плиточку вимила, грибок ось цей, який пліснява тут в швах була, теж зникла завдяки доместосу, дуже добре.
put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on. Put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Feeling is all gone. Feeling is all gone.
Все закінчила ще з однією зоною, все красивенько, все блистить. Умивальник чистенький, дзеркало також чистеньке, і буду переходити далі до пральної машини. Я її ще без камери відсунула, дуже багато за нею також збирається сміття, тому відсувала, також там пилососила, протерла і засунула назад, вже цього не показувала. Також протираю її по боках, спереді, словом, в серединку заглянула. І обов'язково там, де резинка, всередині також потрібно протирати, бо там дуже багато бруду збирається. І обов'язково мию ось цей лоточок для прального порошку.
I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best and Lover you got. I wanna mess up your covers. You love, you love, you love. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. I'm the first thing that ever happened to you. Here's your time to shine.
Я закінчила з прибиранням. Так, спекотно, на вулиці спекотно, поки це все перемила, все чистенько, підлогу мила руками, бо, е, самі розумієте, після того, як тут різали щось, пиляли, то тут потрібно було помити добре. Воно вже майже висохло. Навіть включила вже прати тут прання, в машинку закинула і залишилося лише повісити чистенький рушничок.
I'm looking for something steady. I'm ready for that.
Так, показую, чому я хочу перефарбувати ось цей стелаж великий. Бачите, який він брудний. І ось це просто не дерево і не... Я не знаю, навіть не знаю, що воно зроблено. Це якесь пресоване всередині. Тут як пластик якийсь, але якийсь такий неякісний пластик. Воно просто не миється. Все впиталося, що там бризгало біля умивальника, і все ось так залишилося. Це я вже спробувала покрити фарбою. Подивилася, що, в принципі, це краще, ніж було. Буде собі біленьке просто.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right.
Також одною з рутиною є це поміняти постільну білизну. Буду її міняти на одну із своїх улюблених з Ікеї, чорно-білу, таку чи сіро-білу. Дуже вона мені подобається з цими квіточками. Взагалі я дуже люблю багато мати постільних білизн, постійно їх змінювати по настрою. Тому якщо бачу в магазинах постільну білизну, то можу дуже довго від неї не відходити. Словом, як і від усього, що стосується дому, посуду, декору, побуту, все це дуже я люблю.
Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do.
Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy.
А зараз готую на вечерю лазанью, розтопила вершкове масло, бо в мене вже моє топлене закінчилося. І буду посмажувати спочатку фарш, у мене індичий, але можна взяти будь-який, який ви любите. Потрібно його обсмажити до готовності і далі додам до нього сюди подрібнену маленькими кубиками цибульку. Фарш із цибулькою мають бути повністю готові.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I
Далі до фаршу з цибулькою потрібно додати чотири столових ложки томатного соусу. Можна додати будь-яку, який ви любите. До речі, у мене тут пів кілограма фаршу. Потрібно також додати сіль, сушений чесничок та мелений перчик, або ще додати будь-які спеції, які ви любите. Ретельно все перемішуємо до готовності, виключаємо і тим часом будемо готувати соус бешамель. Розтопити потрібно п'ятдесят грамів вершкового масла, далі додаємо сюди три столових ложки борошна, ось так ретельно вінчиком перемішуємо, щоб не було ніяких тут грудочок. І будемо поступово вливати молоко. Нам потрібно сюди влити сімсот п'ятдесят міліграмів молока. Спочатку я ось так вливаю десь сто п'ятдесят міліграмів молока, знову розмішую, щоб не було грудочок, далі поступово знову ввожу і так довожу до кипіння, поступово вводячи все молоко до кінця. Коли вже молоко починає закипати, потрібно додати сіль, перець, знову ж таки сушений чесничок. Ретельно перемішуємо до смаку, пробуємо, щоб було все смачно посолено. І соус бешамель готовий. Він ось такий густенький виходить. Далі форму потрібно застелити пергаментом і пергамент змащуємо трошечки соусом бешамель. Викладаємо вже готові листи, які купуємо в магазині. Можна самому також приготувати, але це виходить набагато швидше з купованими листами. Викладаю форму все дно, щоб закрило гарненько, і далі викладаю фарш. Далі на фарш посипаю твердим сиром, можна також обов'язково взяти і пармезан, це дуже смачно буде. Трошечки поливаю бешамелем, далі знову викладаю листи. Листи ретельно змащую соусом бешамель, щоб вони гарненько пропиталися, всі краєчки потрібно гарненько змащувати, щоб вони ніде не залишилися сухими. Далі по бешамелю викладаю знову ж таки фарш і по фаршу посипаю сир. В загальному нам потрібно викласти чотири десь шари ось цих листів, тобто шістнадцять штук в мене виходить десь приблизно, ну ви дивіться по своїй формі, скільки у вас поміщається. Але я викладаю ось так в чотири шари, і коли вже четвертий шар я викладу, все робимо те саме, чи коли вже четвертий шар ось я викладаю, його потрібно просто змастити соусом бешамель, дуже гарненько, у мене найбільше йде на самий верхній шар, тому що потрібно ретельно його промастити, щоб вони були м'якенькі, так як я листи не відварюю перед цим, а одразу ось так сирими викладаю. Вони, в принципі, приготовлюються і не потрібно їх відварювати. І відправляємо в духовку, я випікала близько години двісті двадцять градусів, але ви завжди слідкуйте за своєю духовкою. За десять хвилин до кінця нам потрібно буде відкрити духовку, це десь через п'ятдесят хвилин, і посипати зверху сиром. І відправити на десять хвилин, щоб сир ще трішки підрум'янився.
Can he love me again? Can things ever be the same? Mm.
Все, ось така смачна лазанья виходить, дуже смачна, пропечена, все таке соковите, пропеклося гарненько. Ось тут показую ще, як вона виглядає в самому декові. І ще хотіла з вами поділитися дуже смачним чайочком. Купила його в магазині Kaufland, дуже мені сподобався. Ось так показую, як він виглядає. Тут багато різних фруктів і дуже він такий запашний і натуральний, я сподіваюся, бо так по вигляду дуже видно багато шматочків різних фруктів. Тому заварю собі смачний чайочок. І на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо вперше на моєму каналі. І бажаю всім, як завжди, спокійного, мирного, тихого вечора, спокійної тихої ночі. І до зустрічі у нових відео. Усім па-па!
There he goes. There he goes. Mm. There he